У пришкільному таборі «Веселка» закладу загальносередньої освіти номер два відбувся День моди та краси. Це той самий день, коли малеча має змогу показати свої творчі здібності у виготовленні різноманітних костюмів. Для своїх незвичайних нарядів кожен загін використовував підручні матеріали. Це і газети, і картонні коробки, і пакети для сміття, та навіть гральні карти і фіранка для ванної кімнати. Усі наряди були по-своєму дивовижні. Одразу стало зрозуміло, що діти креативно підійшли до виготовлення костюмів. Хлопці та дівчата вражали не лише своїми нарядами, а й їх презентацією.
Літай зі мною.
До речі, навіть на показі мод діти демонстрували свою любов до України. Так, найбільш оригінальним виявився одяг, змодельований з жовто-блакитних пакетів, котрий виглядав досить патріотично, привабливо і вишукано. І відчувається, що тепер в усьому присутній національний колорит.
В тебе такий гарний костюм, патріотичний. Розкажи нам, як ви його готували?
Ми, ми спочатку подивилися ідеї в інтернеті, а потім вже почали імпровізувати і робити свої, свій наряд, свою сукню.
А чому саме у жовто-блакитному кольорі?
Бо я люблю Україну.
Цього дня усі моделі одягу були оригінальними та цікавими. А це є високим показником того, що наші діти не лише найталановитіші, а ще й ростуть справжніми патріотами своєї батьківщини. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.